Дивіться в сьогоднішньому відео. Таїсія Повалій розповіла про свій будинок в Росії, який придбала під час війни. Крім цього, доньку Олі Полякової відрахували з найпрестижнішого музичного вишу світу. Вона думала, що зможе дасти на лапу. Також Тимур Мірошниченко розповів про корпоративи Януковича, де чартери літали як маршрутки. І наостанок Алла Пугачова дозволила Кіркорову більше не приховувати свою орієнтацію. Це Марс та зірки. Поїхали! Уродженка України, співачка-запроданка Таїсія Повалій, яка підтримує криваву політику Кремля, вперше заговорила про будинок, що придбала в Росії під час повномасштабної війни. А за словами колаборантки, нове житло вона взяла в іпотеку. Як повідомляють Росмедіа, раніше артистка-зрадниця під час гастролей проживала в орендованій квартирі, а коли наважилася купити власний будинок, то оформила кредит. Борг путіністці доведеться виплачувати ще кілька років. Я будинок купила в іпотеку. Зараз регулярно плачу щомісячні платежі. Будинок ми купили вживаний, не новий. У ньому до нас жили люди 10 років. Ми нічого не купували особливого, бо вони залишили нам меблі. Ремонт теж не робили. Зараз це не обов'язково, у будинку ремонт уже був. Поки що мені все подобається, розповіла Повалій. Запроданка не зізналася, скільки точно коштує її нове житло, проте швидко кинула фразу про те, що проводити виплати їй доведеться менше 10 років. Пригадала зрадниця і свій колишній будинок у столиці України, звідки цинічно втекла до Росії після початку повномасштабної війни, біля якого мала ділянку з родючою землею. У Києві в мене були грядки, ми вирощували непоганий урожай. Тут у нас інша ділянка абсолютно, інша земля, інші рослини. Тут немає такої землі, щоб можна було щось посадити і виростити. Зате в мене на ділянці багато ялинок, повітря чисте, дихається чудово, висловилася путіністка. Нагадаємо, що після переїзду до улюбленої Росії Повалій почала скаржитися на злидні. Колаборантка давно марила ідеєю придбати власне житло в Москві, проте зазначала, що не має на це грошей. Вдаючи із себе жебрачку, путіністка говорила, їм із чоловіком-продюсером Ігорем Ліхутою та мамою довелося тіснитися на орендованій квартирі. Про те, що цікаво, народний артист України Павло Зібров спростував чутки про настільки скрутне становище колишньої подруги. Співак розповів, що Повалій була власницею квартири в Москві приблизно за 16 років до того, як вирішила втекти з України. Друзі, будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку, якщо вам подобаються наші відео, а ми йдемо далі.
Українська співачка Оля Полякова вперше розповіла, що її старшу дочку Машу відрахували з найпрестижнішого вишу у світі Берклі, що розташовані в Америці. За словами виконавиці, проблема виникла через те, що її спадкоємиця вчасно не приїхала до університету. Про це 45-річна артистка розповіла у проєкті 2023 на ютуб-каналі Жені Яновича. Зірка зазначила, юначка думала, що зможе натиснути на емоції або дати на лапу представникам навчального закладу, аби її поновили, проте все виявилося не так легко. Вона вступила туди ще 1,5 роки тому і збиралася їхати, але в неї була операція, тож вона залишилася. Ось рік минув, Маруся повинна була їхати в Америку, але вирішила, що в неї тут надто багато своїх справ. Вона довго робила візу, потім зуби, потім ще щось і ще. Коротше, вона приїхала в Бостон і каже: «Мамо, мене не пускають в країну». Я питаю, чому не пускають, а вона не знає. Я піднімаю на вуха весь Бостон, якихось подруг, а вони нічого не можуть дізнатися. Я вже посивіла, а потім вона мені телефонує і каже, що її впустили в країну по туристичній візі, а студентську анулювали. Вона прийшла в університет, а їй кажуть: ви не приїхали вчасно, вашу візу анулювали, а вас відрахували, поділилася виконавиця. Оля Полякова зізналася, що досить емоційно відреагувала на таку новину від дочки. Раніше Маша Полякова написала листа до вишу, де попередила, що прибуде на навчання пізніше. Проте, як виявилося, якщо студент не приїде до закладу освіти у визначений термін, його автоматично відраховують. А вона ж думала, що вона приїде, поплаче, поповзає на колінах, порве волосся, комусь дасть на лапу. Вона ж думає, що все можна вирішити, бо у нас так можна. Мама комусь зателефонує, щось вирішить, розповіла співачка. Але наприкінці Оля Полякова зазначила, що її 19-річній дочці все ж вдалося поновитися на навчанні. Через 2 місяці Маша Полякова поїде до університету. А ми переходимо до наступної новини. 38-річний телеведучий Тимур Мірошниченко розповів, що відбувалося на корпоративах президента-вигнанця України Віктора Януковича. Подібні свята, які він організовував, ведучий назвав донецьким розмахом, адже на них витрачали чималу суму грошей. Частина донецьких була взята з області, у якій народився і свою молодість провів Янукович. Тимур Мірошниченко в інтерв'ю Славі Дьоміну розповів, що на ті заходи гості прибували не наземним транспортом, а літаками, які, ймовірно, могли бути або особистими, або спеціально заброньованими в авіакомпанії. Ба більше, часто відвідувачами можна було побачити росіян. Як каже Тимур Мірошниченко, рейси літали з тієї країни сюди. За словами телеведучого, гості на заходах Віктора Януковича змінювалися кожні 20 хвилин.
Корпоративи проходили з розмахом. Це той, якого вже нема. Там завжди було з розмахом, і це такий, знаєш, донецький розмах. Там платили, скільки ти скажеш. Чартерні рейси, як маршрутки, літають з тієї країни. А я маю на увазі Росію, сюди. Гості кожні 20 хвилин міняються. Це цікавий досвід, зізнався Мірошниченко. Він також додав, що працював на корпоративах, де були майже усі 6 президентів України. Лише правління Леоніда Кравчука припало на період, коли він був дитиною. Я ще маленький був. З Кучми починав, повідомив ведучий. Тимур Мірошниченко зізнався, що спочатку колінки трусилися перед тим, як доводилося виступати перед першими особами України. Але пізніше він вже звик. Сьогодні це просто робота. Друзі, як вам такий донецький розмах? І що ви думаєте про Віктора Януковича? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ну і наостанок російський співак Філіп Кіркоров, який у захваті від страшного терористичного вторгнення РФ в Україну, днями видав фразу, що стала приводом до перевірки співака на пропаганду ЛГБТ. Нагадаємо, що нещодавно під час зйомок однієї з передач Кіркоров промовив фразу «Котик, котик, дай мне в ротик», через що в Росії піднявся неабиякий скандал. За даними пропагандистського телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», Філіп Кіркоров публічно сказав брудну фразу не просто так, нібито перед цим у нього була розмова з Аллою Пугачовою. Філіп дзвонив Аллочці, скаржився їй, що в Росії все більше закручують гайки. Говорив, що навіть за життя своє боїться. Аллочка заспокоїла його, сказала, що скоро, не пізніше, ніж наступного року, в Росії все глобально зміниться, і йому не доведеться приховувати свою орієнтацію, бо буде багато свободи, повідомило одне з джерел пропагандистського видання. Тим часом джерела в оточенні Пугачової цю інформацію каналу також нібито підтвердили. Зазначили, що свої висновки співачка зробила, виходячи зі спілкування з кількома генералами і людьми в Кремлі, з якими вона часто спілкується. Якими можуть бути зміни, наші співрозмовники не знають, пишуть вони. Це не перша заява Пугачової на тему великих змін у терористичній Росії. Телеграм-канал також наводить слова джерела в адміністрації президента. Подивимося, чи є в Алли Борисівні реальний вплив і реальна інформація. Усі скоро побачать, де опиниться Кіркоров, у дозволеному гей-клубі або поїде місяці на три з концертами на фронт, сказав він. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.